Всем привет! <coughs> Ой, здогадайтесь, де я. Сижу на такому класному стульчику. До речі, постояв на сонце, сижу, руку поклав, аж пече. Все-таки бринза. Ось. І так, ми на Дерибасовській. От. Е, дуже багато було знято про Дерибасовську. От. Но все однак я трошечки зніму, ми трошечки пробіжимося тут. Може, я щось покажу, то, що ви не бачили. Погнали! Скільки разів я тут був, і все однак хочеться раз, ще разочок зайти, глянуть на пасаж. Щось в ньому таке є цікаве. Ось не знаю. Сьогодні ми зранку, людей мало, так хоч знімати можна. Яка краса. Супер. О, там хтось щось робить під верхом. Щось чинять, підв'яз. Супер. Ну що, підемо далі шукати щось інтересне. Так, що це за вход? Ніколи тут не був. А ну зайдем. І ніколи не заходив, був тут скільки разів. Так. Іріш паб. Ага, це службовий вхід. Угу. Зрозуміло. Це якась кафешка. Працює з тринадцяти до двадцяти трьох. Понятно. Стрижка від стиліста. Всі шугаються. Думають, я супер знімаю. А це ми підемо кави поп'ємо. Дуже класний інтер'єрчик тут. Стол. Смотрите, яка оригінальна люстра.
Прикольно. Можна отак от посидіти біля віконця. Дуже хороший, затишний кафешка. Рекомендую. Уже виходив з пасажу і таку річ побачив. Дивіться, старі двері такі. Це у нас штаб-квартира Тату Студіо. От, двері, зараз покажу, які старі. Це парадне чи що? Закрито. Жаль. Ну, добре, пішли гулять далі. Привіт, Леонід. Як хорошо зранку будь. Можна і сфоткатися, і зняти відео, і ніхто тобі не мішає. Все ж таки класний був, да? Співак, дуже талановитий. Дякую, що ти у нас є. Пошли далі. Навпроти Леоніда є такий грамофончик, пам'ятничок. Прикольний. Гуляли. Тут к нам підходять, інтерв'ю <laughs> беруть у мої дружини. Прикольно. Якщо трошечки одійти з Дерибасовської вліво, коли вниз ідеш, можна потрапити на ось такі прикольні статуетки. Який собака класний. <laughs> Це за фонтанчиком. Оцим. Там фонтанчик, бачите? Оце там. Вийшли з Дерибасовської, пішли почти навпрямки через військовий узвіз. Прикольний такий чи мост, чи путепровод. Інтересно так. Я не знав, що тут є таке в Одесі. Я іншими разами я іншою дорогою ходив. А тут прикольний такий. Хе. Підходимо до Потьомкінської лестниці. Спускатись я не хочу. Так, зніму. І отель «Страдалець», який пострадав від ракетного удару. Ну що, пішли пройдемось по, по бульвару Приморському. Людей мало. Класно заворажує. Красивий все ж таки Приморський бульвар. Цікаве здання. <laughs> Непогано. Заглянемо в этот купол. Подивимось на амфори. Усі ходять, заглядують, і я загляну. Вон, бачите, якась амфора сторчить.
Ну що ти робиш?
Підходимо до великого льотчика вісімнадцятого века Ас Пушкін. Наверное, він був супер ас. Прикольний указатель. Якщо комусь треба знати, куди їхати, в яку сторону, сюди приходите. Тут все написано. От. Я от рахую, мені треба в Регенсбург. Все. Завтра же поїду. Ну, і наостанок цього відео покажу вам вечірній пляж вечірньої Одеси. Ось такі види. Так що, як я завжди кажу, гуляйте, подорожуйте, відпочивайте. Дякую всім, хто дивився. Всім пока.